21 вересня 2012 року на Різдво Пречистої Богородиці у дошкільному навчальному закладі №6 "Вербиченька" міста Золочева відбулося урочисте відкриття та освячення фігури Божої Матері. Настоятель церкви Святого Духа отець Василь, який освятив фігуру Пречистої Діви, звернувся до присутніх дітей, їхніх батьків та вихователів з повчальним Божим Словом.
Як ми бачимо, завжди на тих місцях, де якісь були певні, можливо, ситуації різні, люди завжди ставлять хрести, ставлять фігури Божих матерів, ну, щоб та дорога і завжди то місце було благословенне. Так як тут у нас <laughs> таке приміщення, зона, напевно, підвищеного <laughs> ризику, бо дуже багато діточок. Не знаєш, яка дитина що може сотворити, і все те лягає на плечі вихователів, а потім вже і на плечі завідуючих. Нехай та фігурка Божої Матері завжди оберігає то місце, щоб діточки спокійно, здоровенькі приходили з дому і, напевно, ще більш здоровіші і такі настроєні духовно багатими виходили звідси.
Далі свято продовжилось чудовим концертом, який підготували вихованці дитячого садка. Дітки розповідали вірші, співали пісні та танцювали, даруючи усім присутнім щирі усмішки і тепло своїх сердець.
Що то за хата благодати, городить з квітами при ній? То Божа мати, дві квітоньки земні. Діточки, маленькі квіти, де живе терпіння, там приходить в цьому світі ласка і спасіння. Не залише Бог нікого, в кожне серце зійде, радість матимуть у Бога ті, що терплять кривди. Діво Маріє, ти райський цвіте, тебе благають українські діти. Не дай неволі нам пропадати країну нашу бережи нам мати.
Після концерту до усіх присутніх звернулась директор дошкільного навчального закладу №6 "Вербиченька" Стахів Марія Андріївна, котра подякувала батькам, які безпосередньо долучились до відкриття фігури Божої Матері.